Сьогодні мова про те, що болить майже кожному українцю. Це час. Як встигнути зробити все, коли в добі лише двадцять чотири години? Відповідь на це питання знає Людмила Калабуха, письменниця, бізнес-тренерка і авторка трьох бестселерів. Привіт тобі, Люда.
Вітаю, друзі!
Слухай, статистика говорить, що приблизно сімдесят шість відсотків людей щодня відчувають стрес через брак часу. Чому, на твій погляд, ми так уперто хочемо встигнути все?
Тому що ми знову перебуваємо в полоні нереалістичних якихось формувань своєї дійсності. Встигнути все неможливо. От тепер живіть з цим. Просто неможливо, треба встигнути головне. І зараз я розкажу свої секрети і лайфхаки, як мені вдається, ну майже все головне встигати.
Ну, дивися, я буду протягом цих наступних десяти хвилин собі нотувати, бо це для мене дуже важливо насправді. Я розумію, що часу у мене ні на що не вистачає, я дуже скаржуся, потім себе цькую ще й за то, ну але якось воно виходить в результаті. Скажи мені, будь ласка, який твій графік? Я впевнена, що він дуже шалений, зважаючи на те, скільки ти їздиш, скільки тренінгів даєш, ще й встигаєш книжку писати. Що сказати самому собі, коли в голові фраза «У мене ні на що не вистачає часу»?
Визначити пріоритети. Так як я експерт по грошах, значить пріоритет наш всіх, як ділових людей, має бути грошовий. Насамперед, зі всіх своїх справ треба вибрати так звані мані-мейкінгові справи, що принесе вам гроші відразу, от прям в моменті. І головне прописувати це все списком, таким старим добрим списком, де хочете. Можна в телефоні, я люблю на папері. Я така людина, <laughs> людина, яка пише ручкою, формую, да, не втрачаю сформовані нейронні зв'язки. І яку ще роблять велику помилку люди, вони пишуть одну велику справу на день. Її треба максимально дробити. От просто розкласти на атоми і біля кожного ставити пташку. Тоді у вас буде відчуття, що ви рухаєтесь. Хай з десяти ви зробили п'ять, але ви зробили. Тобто ви вже на шляху до втілення своєї справи і вирішення всіх питань. І насамперед в цьому списку треба писати мані-мейкінгові справи. Тобто клієнту написати насамперед, рахунок виставити, подзвонити, якщо ви хочете якийсь новий проєкт залучити в своє життя, написати цим людям. І це має бути пріоритет. Оце треба робити насамперед.
Дивись, я прочитала таку річ, що в багатьох компаніях теж певне дослідження проводилося, і більшу частину свого часу працівники виконують дуже дрібні якісь речі, які не несуть великої важливості, і тільки потім Типу, на кінець лишають найважливіше. Чи правильно це розподілені е, обов'язки?
Значить, пам'ятаємо, лайфхак номер один. Зі всього списку справ ми насамперед робимо ті, що в моменті принесуть гроші, в моменті. А друге є така е, вправа і такий лайфхак, називається фокус дня. Тобто ви хочете кудись рухатись, тобто друге за пріоритетністю. Ви маєте робити оцей от фокус дня. Наприклад, от я е, книжку пишу, та? Тобто я насамперед поробила справи, які мені зразу принесуть гроші, а другі, попри всі завали і пожежі, я роблю те, що мене рухає вперед. На цьому мій фокус дня. І оце дуже хороший лайфхак абсолютно для всіх людей. Наприклад, ви хочете роботу змінити, та? Тобто ви маєте кожен день знати, що вам треба зробити кілька дій для того, щоб знайти собі нову роботу. Фокус дня.
Ти сказала, ти сказала про розпорядок дня, ще вжила таку фразу. Тоді, е, чи правда то, що треба чим пізніше лягати і чим раніше вставати? <laughs> Тільки тоді буде все виходити, встигатиметься.
Ну, це зараз я вам скажу лайфхак, який взагалі-то не дуже реалістичний. Але давайте, друзі, от, от просто от зараз всі домовимось, що ми спробуємо його втілити в життя. Що лягати спати треба сьогодні, а вставати завтра. От просто для себе. Хай це буде за п'ять хвилин до двадцять четвертої, але лягаємо спати сьогодні, а встаємо завтра.
І тоді все буде встигатися.
Ну, не все, ми ж пам'ятаємо, все не можна встигнути, але принаймні головне, ви будете встигати, ви будете менш виснажені.
Ну, так, так.
І ще дуже важливий лайфхак, який, здається, от люди нас будуть слухати, ну це не про нас. Делегування. Делегування. І вам здається, ну яке може бути делегування, як я, наприклад, найманий працівник, працюю сам на себе. Коли ми з чоловіком одружилися, перше, що ми завели у власному господарстві, це була помічниця по господарству, домработниця. Та?
Угу.
І ми для себе вирішили, що які б економічні не були складні ситуації, це останнє, від чого ми відмовимось. Як мій чоловік каже, це єдина людина, яка про мене дбає. Це делегування, делегування. Тобто, що треба делегувати? Даю лайфхак. Значить, перше, то, що ви не вмієте робити, а треба зробити. Я, наприклад, в мене навичка відвалилася. Я колись готувала добре, я торти пекла по чотирнадцять коржів. Я чоловіку на стіл метала перше, друге, третє, четверте компоти, п'ять салатів. І він такий заходив, та в мене як, як пір якийсь, а поки не стала бізнес-леді. Та? Ця навичка в мене повністю відмерла. Так от, я не, не люблю і не вмію готувати. Значить, делегуємо спочатку це. Друге, що не подобається робити, та, що не вміємо, що не подобається. І третє, найважливіше, що вміємо, що подобається, але воно не приносить грошей. Друзі, коли ви змістите фокус всього свого життя, послухавши Калабуху, експертку по грошах і продажах, власне, на гроші, така ясність в житті з'являється. Ви зразу будете розуміти, що делегувати, кому делегувати і як делегувати.
Ну, але коли має відчуття оце от прийти, що все, час відпустити контроль, Нехай вже хтось зробить, і я не буду трястися і кожну секунду думати, боже, чи так вона зробить, чи не так він, вона зроблять. Як оцей момент перекрокувати?
А, треба людей навчати, треба їх адаптувати, треба їх вводити в курс. Зараз найпростіше кажу, та, помічниця по господарству. Не зразу людина може вловити ваші смаки, не зразу людина вловить ваше вподобання в їжі, ви там пепешники, не пепешники, що ви любите, як робите. Але треба бути наполегливими і оцей от краще я зроблю сам, ніж пояснювати, шлях в нікуди. Я делегую абсолютно все. От все, що тільки можна делегувати. Ну, я тільки інтимне життя з чоловіком не делегую, і е, свої соцмережі, я їх веду особисто сама. Одну кнопку на сайті нажати, фоточку поміняти. От все, що тільки можна, я делегую. І далеко не зразу я обросла командою мрії, помічників, які мене розуміють з півпогляду, але я їх навчила, і це дуже-дуже полегшує життя. Тому, друзі, прямо зараз даю вам ще лайфхак. Виписуєте, що ви робите. Книжка пише протягом сім, сіми днів. Але ж ми реалісти. Ми реалісти. Виписуєте, що ви робите щодня. От просто один день. Зранку встала, я роблю. Подзвонила туди, написала туди. І таким чином у вас виявиться список справ, і ви можете чітко розуміти, що з цього вам не подобається, не приносить грошей, ви не дуже добре вмієте робити і що можна делегувати.
Ти про помічників сказала. Чи є для тебе помічником штучний інтелект?
Однозначно. Я проводжу по ньому тренінги, я проводжу по ньому консультації. В мене особисто до десяти ШІ агентів, та і в мене є і психолог, і юрист, і копірайтер, і, і контент-маркетолог, і ем, таємний аналізатор конкурентів. Кого там тільки в мене немає, зі всіма я спілкуюся і кожному даю свої задачі, і це дуже-дуже допомагає.
Матінко. Я шокована зараз!
Та що, що, що шоковано?
Ну, чекай, е, я так нещодавно бачила інформацію про те, що, наприклад, письменники взагалі за то дуже цькують, якщо вони там штучним інтелектом, не дай Боже, скористаються.
Дуже важливий момент. Жодний штучний інтелект не напише за вас пост, не напише за вас книжку, не напише за вас наукову статтю і взагалі не буде жити ваше життя. Але це як скальпель у хірурга. Можна користуватися якимось заржавілим, стародавнім, вісімнадцятого століття. Ну також якось люди операцію робили, та? А можна скористатися максимально швидким, максимально гострим, який підсилить ваші навички. І якщо, вибачте, ви повний нуль, ну вам ніякий штучний інтелект не допоможе. А якщо вам треба, наприклад, надиктувати, щоб це швидко транскрибувалося, ваша емоція, ваші слова, ваші враження, ваш досвід в текст, то це набагато швидше робити зі штучним інтелектом.
І якщо в нас є хвилинка часу, я даю ще супер лайфхак, як не все встигнути, а головне.
Давай.
Друзі, це мертвий час. Що таке мертвий час?
Угу.
Пам'ятаємо, ми дуже багато часу проводимо в дорозі, наприклад, в корку, їдемо в суспільному транспорті, в метро, в таксі. Я, як мандрівниця, яка мандрує в дуже далекі краї чотири-п'ять разів на рік, проводжу дуже багато часу в потягах, в аеропортах, в літаках, в якихось чергах очікування. І це оце от безцінний мертвий час, який можна використовувати на свою користь. І я не, не сижу, як то кажуть, не дивлюся там у вікно або в тік-ток.
І не дрімаєш навіть.
Е, ні, ну я інколи дрімаю, я інколи вирубаюся. Друзі, я навіть відкрию страшну таємницю, навіть інколи сплю. От, а, значить, я його використовую для того, щоб надиктовувати якісь пости на е, диктофони, потім за допомогою штучного інтелекту його розшифровувати. Я його використовую для списку задач, для списку ідей. Оце от мертвий час – наше все. І просто спробуйте оцей мертвий час використовувати для планування якихось задач. І це, ну, надзвичайно допомагає.
Якщо я не помиляюсь, ти навіть в подорожі, то щось там купу дуже статей написала, поки...
Та, та. І під, під час подорожі Бразилією в нас був перехід від Канарських островів на круїзному лайнері.
Ага.
Сім днів ми жили без інтернету, уявіть собі. А, а ще в нас було таке е, е, каюта без вікна, без вікна. Ми такі жили, вона всередині була круїзного лайнера, тобто вікна не було, в повній такій часовій дезорієнтації. Ну що тоді було робити? Тільки надиктовувати, тільки писати. Я придумала п'ятдесят п'ять статей на свій блог, які потім увійшли в мою книжку, яка називається «Почніть говорити ні». І ще один дуже важливий лайфхак і дуже болісний. Друзі, зараз буде боляче. Ми ліквідовуємо викрадачів часу. Тобто, пам'ятаємо, ми записуємо цілий день, ми реалісти. Цілий день зранку що ми робимо, так? Зранку встала, перевірила соцмережі, хто лайкнув або хто не лайкнув, і я його розфрендила. Да? Потім поїла, перевірила соцмережі, да? Значить, там щось там написала клієнту, зайшла в TikTok. І коли ви побачите, скільки часу у вас іде на викрадачів часу, ви побачите, я особисто, коли це усвідомила, три години в день. Три години в день, як щойно я прийшла в соцмережі, це був тринадцятий рік. Я зрозуміла, на що? На перевірку лайків? Хто поставив, а хто ні? Після цього я сказала так, все, я краще ті три години в день, ну, на себе, на, на каву, на, на, на якісь хороші, цікаві розмови з людьми, на книжку.
На що завгодно. І я оце коли усвідомила, я дуже сильно скоротила час для викрадачів часу. Я, звичайно, заходжу і в тіктоки, і лайки порахувати, і все решта. Але він мене вивільнився для важливіших справ.
Я просто людям нагадаю, що в телефонах є можливість подивитися екранний час, скільки ви, зокрема, сидите в різних додатках, і таким чином також можете простежити, скільки ви на тій соціальній мережі витрачаєте часу і де себе варто трошечки зупинити. Люди, я хочу на завершення ще запитати, ми так дуже про роботу, про те, щоб встигати, щось не встигати, розподіляти час. Відпочивати коли? Треба планувати відпочинок.
О, обов'язково. Значить, друзі, в той ваш список справ обов'язково треба планувати відпочинок. Обов'язково. Ну, якщо ви не будете відпочивати, ну як же ви візьмете ту продуктивність для заробляння грошей, на яку я так максимально сьогодні роблю акцент. Я, наприклад, пишу собі список справ на тиждень і пишу список справ на день. І обов'язково в мене є або якась екскурсія, я щотижня ходжу на екскурсію, мені кажуть, ну та ти Львів так вже знаєш, що можна кожну вулицю водити. Я кажу, це дуже розвиває. Це відпочинок для мене інтелектуальний. Наприклад, для перегляду якогось цікавого фільму, для, ви навіть здивуєтеся, навіть розмови з друзями я планую і пишу в список, так, і з ними домовляюся наперед. У мене всі такі друзі, як я сама. Ось, це також відпочинок, це зміна діяльності, відпочинок, е, спорт обов'язково, це також відпочинок. І подорожі, от для мене це дуже-дуже важливо. І навіть я вчора, в мене я щось так втомилася, думаю, так, в мене є можливість, я ляжу і посплю. І от просто без почуття провини. Якщо у вас є хоч найменша можливість, можливо, хтось з вас працює вдома, а можливо, хтось слухає нас вдома, і ви прям хочете дуже спати, лягли, поспали годину або хоча б півгодини, ви встанете новими свіжими людьми.
Ви почули на сьогодні все щодо свого таймінгу, тайм-менеджменту. Я сподіваюся, що ця інформація буде надзвичайно корисною для тих людей, які живуть своє життя і намагаються встигнути не все, а найголовніше. Це була Людмила Калабуха. Ми почуємося наступного тижня.